Незламність народу – наш незмінний фундамент свободи. Кожен світанок – це не просто початок дня, а новий виклик і шанс вибороти майбутнє, за яке ми боремось щодня. Свобода живе в кожному кроці, в кожній краплі поту, в кожній підтримці ближнього. Разом відроджуємо наше місто міцною силою єдності та віри. Мрії розцвітають там, де немає страху. Віра в світле завтра – наш незгасний вогонь, що дає силу творити світ, який переживе нас усіх. Прапор – це не просто символ, це биття серця нації. Він об'єднує мільйони, надихає на подвиги і нагадує: ми одна родина, нероздільна й вільна. Пам'ять – наш найдорожчий скарб. Вона тримає живим подвиг тих, хто віддав найцінніше – своє життя за кожен день і кожну нашу мрію. Захищати значить творити майбутнє. Кожен крок до перемоги – це крок назустріч мирному небу, щасливим дітям і незламній нації.
Дорогі кам'янчани, незалежність – результат нашої незламної волі та щоденної боротьби. Кожен день ми пишемо історію разом, долаючи страх та біль. Кожне серце тут б'ється за свободу та мир для наших дітей. Герої віддали найцінніше – життя за право бути вільними. Їхній подвиг у кожному з нас, у кожному дні, який ми творимо разом. Єдність – наша сила, віра – наш щит. Разом ми подолаємо будь-які випробування та побудуємо світле майбутнє. З Днем Незалежності, рідні кам'янчани!